Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме серпня. Розпочинаємо засідання комісії з гуманітарних питань. Сьогодні на засіданні комісії присутні усі члени комісії, тому комісія є, кворум є, засідання правочинне. До порядку денного виноситься три питання. Перше – про визначення та закріплення території обслуговування за закладами освіти Лопушненської сільської ради та ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів-вихованців. Про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради та затвердження його у новій редакції. І третє питання про затвердження мережі закладів освіти Лопушненської сільської ради. По усіх трьох питаннях буду доповідати я. Перше питання про визначення та закріплення території обслуговування за закладами освіти Лопушненської сільської ради та ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів та вихованців. Усі ви знаєте, що тридцятого червня на засіданні чергової сесії Лопушненської сільської ради чотири навчальні заклади було понижено у ступені з школи другого ступеня до рівня початкової школи, тому у нас міняється територія обслуговування навчальних закладів. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, з метою здобуття громадянами дошкільної та повної загальної середньої освіти виконавчий комітет Лопушненської сільської ради вирішив визначити та закріпити територію обслуговування за закладами освіти згідно додатку один, затвердити склад уповноважених осіб для виконання завдань, пов'язаних з веденням обліку дітей дошкільного, шкільного віку, учнів та вихованців, Визначи, визначити відділ освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради відповідальним за створення та постійне оновлення реєстру дітей дошкільного, шкільного віку та учнів та вихованців. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради забезпечити складання і подання статистичного звіту про кількість дітей дошкільного та шкільного віку за формою та у порядку, що затверджені Міністерством освіти і науки України. Керівникам закладів освіти забезпечити подання до відділу освіти даних про всіх учнів, які до нього зараховані, та даних про кількість учнів та вихованців, які відвідують такий заклад або перебувають під його соціально-педагогічним патронатом щороку в термін до п'ятого вересня. Щодо додатку території обслуговування навчальних закладів, Е, То е, перше, для здобуття дошкільної освіти. Е, Заклад дошкільної освіти село Ростоки Сонечко, територія його обслуговування село Ростоки. Дошкільна група Лопушненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, територія обслуговування село Лопушне, село Велика Горянка, Волиця, Крутнів, Раславка та Мала Горянка. Дошкільна група Новоолексинецької гімназії, село Новий Олексинець, село Старий Олексинець, Івання та Башуки. <clears throat> Здобуття початкової освіти. Староолексинецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, село Старий Олексинець, Івання. Башуківська початкова школа, село Башуки, Ростоцька гімназія, село Ростоки, Великогорянська початкова школа, села Велика та Мала Горянки. Крутнівська початкова школа, село Крутнів, Раславська початкова школа, село Раславка, Лопушненська загальноосвітня школа перших третіх ступенів, село Лопушне, село Волиця, Новоолексинецька гімназія, село Новий Олексинець. Для здобуття базової загальної середньої освіти. Староолексинецька загальноосвітня школа перших третіх ступенів, село Старий Олексинець, село Івання, село Башуки, Ростоцька гімназія, село Ростоки, Лопушненська загальноосвітня школа перших третіх ступенів, село Лопушне, село Волиця, село Велика Горянка, Мала Горянка, село Крутнів та село Раславка, Новоолексинецька гімназія, село Новий Олексинець та село Башуки. Для здобуття повної загальної середньої освіти. Староолексинецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, село Старий Олексинець, село Івання, село Башуки, Новий Олексинець. Лопушненська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, села Лопушне, Волиця, Ростоки, Велика Горянка, Мала Горянка, Крутнів та Раславка. Дані території обслуговування закріплені за навчальними закладами. Звичайно, діти з того чи іншого села мають право обирати самостійно навчальні заклади, але територія обслуговування має бути закріплена. Хто разом з тим, згідно додатку два, затверджуємо склад уповноважених осіб для виконання завдань, пов'язаних з веденням обліку дітей дошкільного віку. Лопушненська загальноосвітня школа. Це директор Шаповал Любов Степанівна, Староолексинецька загальноосвітня школа, Довгополюк Марія Арсентівна, Башуківська загальноосвітня школа, Мацьковський Володимир Якович, Ростоцька гімназія, Довгалюк Людмила Васильівна, Великогорянська початкова школа, Бездощук Володимир Ілліч, Крутнівська початкова школа, Марінкіна Наталія Олександрівна, Раславська початкова школа, В О директора Кравчук Оксана Володимирівна, Новоолексинецька гімназія, Завірюха Іван Володимирович та заклад дошкільної освіти село Ростоки Сонечко, Бездощук Галина Васильівна. Варто зазначити, що з першого вересня заклади, які, можливо, будуть призупинені у своїй діяльності, уповноважені особи зміняться, тому що директ, ставки директора як такого у навчальних закладах, яких менше двадцяти учнів, не буде, законом не передбачено, тому уповноважені особи, можливо, зміняться. Тоді внесемо зміни до, до додатку два. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення одноголосне. Дане питання рекомендуємо розглянути на сесії Лопушненської сільської ради. Наступне питання про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради та затвердження його у новій редакції. Відповідно до пункту три статті шістдесят шість Закону України про освіту, статей двадцять шість тридцять два, частини четвертої статті п'ятдесят чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою проведення установчих документів відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради у відповідність до вимог чинного законодавства Лопушненська сільська рада вирішила внести зміни до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради та затвердити його у новій редакції, що додається. Визнати таким, що втратило чинність рішення сесії Лопушненської сільської ради номер дев'ятсот тридцять один від двадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року про перейменування відділу освіти, культури, молоді та спорту виконавчого комітету Лопушненської сільської ради та затвердження положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради. Чому міняємо, вносимо зміни до положення? Згідно закону України про освіту у двадцятому році, двадцять першому році були внесені зміни, які передбачають зміни до установчих, установчих документів. Наше положення було прийнято в дев'ятнадцятому році, тому згідно чинного законодавства деякі статті потрібно поміняти. Тому вносимо зміни до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Рішення одноголосно. Дане питання рекомендуємо розглянути на сесії Лопушненської сільської ради. Третє питання про затвердження мережі закладів освіти Лопушненської сільської ради. Також буду доповідати я. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про освіту, про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, а також постанови шістсот вісімдесят чотири про затвердження порядку ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку з метою забезпечення навчального процесу в усіх закладах освіти, засновником яких є Лопушненська сільська рада, Лопушненська сільська рада вирішила затвердити на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік мережу закладів освіти згідно території обслуговування, а згідно додатків.
На території в нас залишаються вісім навчальних, вісім навчальних закладів, чотири з яких школи початкові першого ступеня, дві гімназії і дві школи третього ступеня. В даному випадку затверджується мережа таким чином. Лопушненська загальноосвітня школа чотирнадцять класів, Староолексинецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів одинадцять класів, Ростоцька гімназія дев'ять класів, Новоолексинецька гімназія дев'ять класів, Раславська початкова школа чотири класи, Крутнівська початкова школа чотири класи, Великогоринська початкова школа чотири класи і Башуківська початкова школа чотири класи. Разом з тим затверджується мережа інклюзивних класів. Станом на зараз, на двадцять восьме, на двадцять сьоме серпня, у нас затверджується чотири, чотири інклюзивних класи, це три, п'ять, перепрошую, п'ять інклюзивних класів та одна інклюзивна група в дошкільному відділенні Лопушненської загальноосвітньої школи. В дошкіллі у нас троє дітей на інклюзії, Лопушненська школа, перший клас, сьомий клас та четвертий клас також троє дітей інклюзивних, і Ростоки одна дитина, і Староолексинецька одна дитина. Також розумію, що з жовтня місяця мережа інклюзивних груп і класів буде збільшена. Зараз діти проходять
Комплексну оцінку.
комплексну оцінку і, можливо, дана мережа буде, буде змінена. Але станом на сьогодні маємо таку, таку мережу закладів освіти. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Рішення за чотири члени, рішення прийнято. Дане рішення рекомендуємо розглянути на черговій сесії Лопушненської сільської ради. Наразі усі питання, які були винесені на розгляд комісії, розглянуті. Усі питання в подальшому будемо розглядати на сесії сільської ради.